Дав, зробили подрізку під гільзи 0,25, поставили по кол виступ гільзи 15 соток, подрізка до сотки з перекосом, тобто все чітко. Якщо вставляємо гільзу і прокручуємо гільзу по гільзі, бієння до 2 соток, взяли на маркер, промостили і вставили гільзу, покрутили, тобто зі всіх сторон гільза прилягає. Все чітко, все красиво, але полопали бурти. Бурти полопали на всіх гільзах. Коли ми дивимося на гільзу, виключу спишку, щоб ви хорошо бачили. Ось така трішна по буртові, і трішина йде, і трішина йде під самий бурт. Ну і далі, все дує гази. Гірзи поставили по шміту. машину зібрали місяць назад. Автомобіль проїхав 13 тисяч. Хто таке траплялося з колбой шмітом? Пишіть в коментарі.